Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. І я її ведуча Галина Похильчук. Сьогодні гість нашої студії – голова О С Б Б «Генерал» Білик Микола Миколайович. Доброго дня!
Доброго дня всім телеглядачам.
Микола Миколайович, у вас така цікава назва О С Б Б «Генерал». Чому так вирішили назвати своє О С Б Б?
Ну, коли були збори, були різні пропозиції назв. І оставить назву як вулиця генерала Безручка, двадцять вісім. І різні були назви. Але от генерал рішили, вирішили, не всі, довго спори були, що такої, мабуть, назви, як в Україні, немає. І так і вирішили. Раз нема, значить буде.
Ми сьогодні були у вас в гостях. Давайте переглянемо сюжет.
Цій багатоповерхівці, що на вулиці Генерала Безручка, вже більше сорока років. Будинок чималий, тут шість під'їздів. До літа минулого року його обслуговував міський ЖЕК. Проте тамтешні жителі вирішили відмовитись від його послуг та створити власне О С Б Б.
Неякісна робота, неякісне відношення до будинку, до мешканців. Нічого фактично не робилось. Ми фактично всі мешканці самі здавали гроші, ремонтували під'їзди, ремонтували покрівлю своїми силами, як, як могли, замінювали деякі комунікаційні системи в підвалі. От і вирішили, що раз ми самі все робимо, для чого ми будемо кормити ЖЕК, якщо ми можемо ці гроші, які ми перечисляємо на ЖЕК, вкладати в будинок, свій будинок.
Отримавши на руки технічну документацію на будівлю, мешканці зрозуміли, що роботи тут буде багато, адже капітального чи поточного ремонту потребувало майже все.
Коли нам передали із ЖЕКу документацію, так було записано, що є проблеми з капітальним ремонтом тих же мереж, капітальним ремонтом даху, входу в під'їзди, в самих під'їздах, цокольне приміщення, той самий фундамент був в плачевному стані. Ну і ми все і почали, почали, як кажуть, з фундамента. Трошки його заробили, заробили. За цей період, за зимній період, так сказати, ми те, що було розпочато.
Усі ремонти мешканці будинку роблять самотужки та за власні кошти. Хоча, як розповідає голова О С Б Б, він неодноразово пропонував взяти участь у муніципальній програмі сталого розвитку, за рахунок якої можна виконувати різноманітні капітальні ремонти, отримуючи леву частку грошей на це з міського бюджету.
Ми Збирали збори, опитування, хотіли увійти в одну із програм муніципальних, але не набрали достатньої кількості голосів мешканців, трошки інертність мешканців, ще не, невідання питань, хоча й ми розказували і доказували, але в цьому році ми не війшли ні в одну із програм, заявочку не подали. Будемо планувати, буду доказувати, збирати збори, щоб основне питання – це утеплення.
Так, до прикладу, на утеплення усього будинку за розрахунками Миколи Білика необхідно більше мільйона гривень. Якби О С Б Б подало заявку на муніципальну програму, мешканцям б необхідно було близько п'яти тисяч гривень сплатити з кожної квартири. А без неї за ринковими цінами це обійдеться в рази дорожче. Тому зараз в планах правління об'єднання активно займатися просвітницькою роботою серед мешканців. Для цього навіть виокремили окреме приміщення, яке зараз приводять до ладу. А вже за місяць воно стане своєрідним офісом об'єднання, де будуть проводити різноманітні зустрічі та збори.
Отож, вашому будинку сорок три роки.
Так.
Хто прийняв таке рішення створювати О С Б Б? Хто, власне, об'єднав громаду для створення О С Б Б?
Є в нас така, є ініціативна людина на домком, Поліщук Оксана Мусіївна. От вона фактично, фактично і почала і роботу в будинку по ремонтах, і потім створила ініціативну групу, яку ми увійшли, і почалась робота в, на початку весни шістнадцятого року по створенні О С Б Б. Тяжко було.
Ви ще працюєте, працюєте на керівних посадах.
Так, я ще працюю. Ну, я б не сказав, що сильно <laughs> керівник.
Яким чин-, <laughs> яким чином ви погодилися бути головою правління О С Б Б?
Чисто случайно вийшло, що я ходив на збори, приймав участь. Не так ініціативно спочатку. От і колектив довірив війти в правління, а правління вже довірило мені бути головою.
У вас є взаємовідносини такі хороші, е, з, е, із співвласниками чи по-всякому?
Є хороші, є і не дуже хороші.
А який контингент в середньому живе, е, в вашому будинку?
У нас контингент більше пенсійного,
Але вони в минулому працівники заводу, льонокомбінату, нитканки.
різна категорія, і працівники, і, і воєнні, і, ну, будинок різно, різнохарактерний. Є І дуже поважні люди. Є у нас і недавно от ветеранську медаль вручали одній людині.
Ветеран праці.
Ні, афганський саме орден був.
А, не.
Прекрасна жіночка, держиться, тримається.
Який у вас розмір внеску на сьогодні в будинку з квадратного метра?
Ну, ми кошторис, оце з нового року, в зв'язку з підняттям саме мінімальної зарплати і в зв'язку з підняттям рівня <laughs> життя, як кажуть, була в нас два сорок кошторис, коли який ми прийняли на зборах, і цей ми кошторис переглянули, тому що мали вийти одну із програм по муніципальній програмі, але були два ж опитані, розписані на листках. Люди, от, будь ласка, подумайте, от вигодно це все діло. Але люди не підтримали, не набрали ми кількості потрібної для входження в програму. Але ми третім пунктом було те саме підняття тарифу для того, щоб робити оці ремонти, які потребує будинок. І прийняли три сорок.
А що ви, на що ви хотіли прийняти участь у муніципальній програмі? Що ремонтувати?
Ну що, я спочатку саме всі програми були записані, в першому всі програми, тому що воно потрібно все в комплексі вирішувати життя будинку. І фундамент, і стіни, і покрівля, і індивідуальний тепловий пункт, щоб був в будинку, щоб він функціонував прекрасно. Вийшли на дві програми, саме більше набрали кількість, це покрівля і індивідуальний тепловий пункт. В другому питанні ну, теж було розписано, що і можна і програму піти, і кредит взяти, і це вийде десь гривні по шістдесят всього місяця платити людям. Ну, але теж не підтримали люди.
А можливо, треба було так рубануть з плеча. Правління вирішило зробити ремонт покрівлі, довести до відома і сказати, люди добрі, робимо і все.
Ну, <laughs> ні, я придержуюсь букви, букви закона, в статуті чітко написано, дві третіх співмешканців от саме будинку, якщо приймають участь в якійсь програмі, значить ми в неї включаємося.
Демократичніше. Ну, в статуті написано, що правління повинно було е, теж е, якби обрати спочатку, е, значить, ви треба було звузити, звузити пріоритети. Ну, е, мабуть, на наступний рік точно будете приймати.
Обов'язково. Обов'язково приймемо на наступний рік, обов'язково, і, скоріше всього, це буде утеплення будинку, це якраз більш перспективно, і, тому що, звісно, в комплексі це взагалі ідеальний варіант. Але, скоріше всього, що будемо входити, обов'язково будемо входити, а в цьому році все-таки може Благодаря теплому кредиту буду говорити з людьми. От ми якраз зараз підготовлюємо кімнатку, в якій можна буде на, на кінець зустрітися людям і поговорити один на один, і дивлячись в лице, і розказувати при фактах, при бумазі, щоб люди люблять більше індивідуальну розмову. От закінчимо. Я думаю, ще не другий.
Значить, основний план у вас з'єднати громаду.
Так, так, об'єднати громаду, щоб була громада єдине ціле, щоб мало що цілі, які ставить правління, я як голова, і вони не всі зразу, але помаленьку виконувалися.
Ви іще працюєте на основному місці роботи. Чи важко вам об'єднувати роль голови правління, роботу важку голови правління із своєю основною роботою?
Так. Ну, що вам сказати? Сказати легко, не скажеш, не обманути самого себе і людей. Важко, важко, але в мене є помічники. Благодаря правлінню, яке вибрав у нас сім членів правління.
Скільки у вас членів правління? З кожного під'їзду.
Да, практично з кожного під'їзду. Там трошки вийшло, що в нас один під'їзд без саме, але ми на тому ж самих тих зборах і на правлінні прийняли, що кожним під'їздом є відповідальність за під'їзд. Є люди, які дійсно молодці, я от всім благодарен, кожному, хто відповідальний в мене по під'їздам, всі включаються в роботу, допомагають, із, як опитування було, і, ну, по різних питаннях, яких це саме люди працюють. Молодці, я хочу їм всім подякувати за співпрацю. Так що мені легше, і ще легше, що в мене друга половина займається бухгалтерською діяльністю, то я все, да, да, то я фактично дзвоню, приймаю рішення, договарююся, виконують команду, в мене вже більше
Дружина. Отож, ви на роботі, але все рівно в телефонному режимі керуєте, робота робиться.
обов'язково. Та, ну, це, ну, в телефонному режимі зараз практично все вирішується.
Ми звернули увагу, у вас дуже гарний чистий двір.
Так.
Це ви е, наймаєте двірника чи власними силами е, е, толоки організовуєте. Яким чином ви такого гарного двора досягли?
Ну, ну, ще він не дуже гарний. От коли вже чуть пізніше під'їдете, то саме ми, да, прибрано чисто, на кучках все, ми ще й кучки повивозимо, покрасимо, і взагалі буде ідеально.
Ну, чистий, чистий.
Ну що, гарний двірник. Було тяжко. Було тяжко, особливо в весняний, осінній період. Якраз так вийшло, що жіночка на пенсії не змогла вже працювати, вона перед тим працювала. І проблема була наняти людину, договоритися, щоб прибирати свою прибуткову територію. Але ми шляхом Шляхом поиска знайшли людину, яка прибирає.
А є у вас проблеми із межами прибудинкової території? От є місця, яким би вам не хот... яких вас не хотілося б, щоб ви прибрали за кошти співвласників, а рахуєте, що це територія міста, що це повинні ШЕО прибирати, чи ще якась інша структура, чи саме та територія, яку вам, вам же ж передали ЖЕК схему, саме та територія влаштовує, що вона ваша прибудинкова територія, чи ви б хотілися від частини відмовитися?
Так, схему передали.
Над дорогою, наприклад, загального користування.
Ні. Ні, ні, я б не хотів відмовлятися. У нас невелика територія, у нас є і спереді біля дороги територія, е, теж прибираємо, і прибудинкова всередині. Нащо відмовлятися від того, що нам вже дали?
Ви рахуєте, що це ваша і,
Ми рахуємо, що це наше, і стараємося його прибирати, щоб воно було в чистоті. Планує, є плани там поперекривати треш трошки, заборчики поставити. Ну, плани є.
мабуть, лавочки доробити трошечки.
Лавочки, да, заготовки вже готові практично те саме, так що ждемо хорошої погоди, щоб покрасити і все це діло, щоб наші пенсіонери, похилого віку люди могли присісти і гарно відпочивати в гарному дворі.
Крім, крім членів правління і двірника, які допомагають вам, ну, двірник найманий працівник, бухгалтер, ми зрозуміли, які ще люди обслуговують ваш будинок?
Значить, фахівці, ми практично залучаємо фахівців, я не зв'язуюся з компанією поки що.
Фахівці, які ще обслуговують?
Ми вирішив, що коли людина, яка займається одним ділом, знає цей будинок, це у нас є і сантехнік, якого я по мірі можливостей
Ви задій, тоді, тоді, коли
задіюю, і електрик. Електрик, ну без електрика не можна, тому що обленерго
електрогосподарство велике. У вас одна електрощитова загальна чи дві? Будинок же ж довгий.
одна, одна, одна електрощитова, те, що те саме поміняли, те, що...
А в якому стані ви її прийняли? Бо кажуть, що електрощитові були не дуже в гарному стані.
Ну, от не дуже гарному стані нас заставило обленерго поміняти і перемикачі, і тумблера.
А лічильники були у вас уже електронні чи дискові?
Ні, ні, у нас ми здали на повірку цей лічильник, хотіли дисковий лічильник, поки що ми...
Дисковий. Ну, трохи шкода, через те, що дисковий електролічильник ви маєте міняти через кожних п'ять років повірку робити.
Так, так, повірку треба робити.
А вже якби зробили на електронний, то раз на вісімнадцять років.
Ну, бачите, ще фінансова можливість не дозволяє.
Ну нічого, до цього, до цього вас прийде час.
Дойдемо. Дійдемо і до цього, і до електронного, і лампочки плануємо, не розберігаючи ставити. Все це в планах. Фінанси чуть-чуть виростуть, от благодаря тому, що чуть підняли тариф.
Я думаю, ми справимося.
Микола Миколаївич, ви створені сім місяців, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, от ви вже повністю встигли за цей час оглянути свій будинок. Ну, я кажу так ваш, через те, що насправді голова О С Б Б вкладає душу настільки, що потім уже і не хочеться комусь передавати, чи ну, якби ревносно до цього всього відноситься.
Так.
Які ви, ви б хотіли ще роботи провести в будинку, що треба найшвидше, найтерміновіше зробити?
Ну, на терміново що. Тут все терміново можна, на треба, потрібно робити. І прибрати терміново. І от саме, звісно, два больних таких болючих питання – це покрівля, яку треба доробити, вона там трошки роблена, і комунікації всередині. Вже ми почали, з самого початку, ми з самого початку почали, я саме закупив на енну суму крани і буфти, щоб поміняти іменно.
На сьогоднішній день це дуже дорого.
Дуже дорого, дуже дорого. Але благодаря тому, що в нас є людина, яка обслуговує, помаленьку, по одному, по два, по три крана міняємо.
Мені також казали ваші члени правління, які прийшли на сюжет, що вас не перекриваються стояки в будинку. Так само треба перекривати цілий будинок, щоб комусь одній квартирі поремонтувати кран.
От зараз те саме, це ж я кажу, що деякі ми вже поміняли. Для того, от іменно по воді, з чого, ми, з чого я й почав, що закупив крани, і деякі ми поміняли. Я думаю, за період літа, тому що зимою ми планували зимою, але зима, люди водою пользуються, літом вже більш будуть трошки роз'їжджатися.
Ну, бо це ж треба відключити на певний проміжок часу.
Так, так, ми будемо перекривати, сантехніку ми пройшли, вже закупили, що не, не буде доставати, в основному вже згони, крани і буфти позакуплені, так що будемо по одному, по два доміняємо вже, і всі будуть перекриватися. Є ж питання там, що хозприміщення, які в нас в підвалі, є, що достроєні і перекрили ці крани, теж будемо просити людей перейти, щоб воно все було доступно і перекривалося. Так що зробимо.
Наша передача, на жаль, добігає кінця. Микола Миколаївич, побажайте, будь ласка, головам правління О С Б Б, співвласникам, от що б ви хотіли, от таке ваша порада, як бути з будинками і як треба згуртовуватися?
Ну, як порада? Порада одна – працювати. Працювати в першу чергу з людьми. Якщо будуть люди тебе розуміти, будуть допомагати, сам і правління саме нічого не може, не зможе вирішити, коли не буде розуміння е, з людьми. Якщо буде розуміння, е, буде допомога, тоді буде бажання і працювати, І творити для людей, і зробити так, щоб люди були дов- жили і радувалися там, тому місцю, де вони проживають, проходячи повз будинок, заходячи в будинок, щоб на них не капало, щоб в них було тепло і красиво.
Я думаю, ви згуртуєте своїх співвласників, приймете участь, якщо продовжиться на вісімнадцятий рік програми муніципальної, візьмете обов'язково вигідний теплий кредит, чи на заміну вікон, чи на заміну якогось іншого елементу будинку. Ми вам дякуємо за участь у нашій програмі.
Дякую вам, що запросили.
А, наш, а ми, як завжди, запрошуємо щовівторка Рада голів О С Б Б на Тиху сім для участі у тренінгу.
Будьте крепкі.
Вхід вільний, захід безкоштовний. Дякуємо за увагу, до зустрічі!